Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Це програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко, і сьогодні у гості до нас завітав легенда української журналістики, автор програми «Смачна країна» на 1+1 телеканалі і також ведучий «Знаку якості» Костянтин Грубич. Вітаю вас, пане Костянтине.
Добрий день, Павло.
Для наших глядачів зазначу, що буквально нещодавно Костянтин презентував свою книгу «Смачна країна», і в зв'язку з цим ми вирішили поспілкуватися з цим відомим журналістом. Костянтин, ну, власне, розкажіть про саму книгу, взагалі, звідки виникла ідея створення, скільки часу пішло на неї, і взагалі, що уособлює в собі ця книжка?
Ну, дякую за запитання. Ще раз вітаю всіх рівнян, усіх глядачів вашого телеканалу. Справа в тому, що ось ця книжечка, вона така вагома в усіх значеннях, навіть на вагу. Це витвір спільний наш із видавництвом «Старого Лева». Це провідне українське видавництво. І ідея виникла, це не моя авторська ідея, тому що я дуже був задіяний в телебаченні, мені навіть ідеї такої не було книжки писати, тому що тут, дай Бог, з програмами розібратися. От, десь років 10 тому, коли стартувала «Смачна країна», мене розшукала Мар'яна Савка, це поетеса і видавець, вона є, ну, одним із засновників видавництва «Старого Лева», і сказала, що от їй здається, що з тих сюжетів, які ми показували «Смачній країні», може вийти непогана книжка кулінарна, заснована на народних рецептах. Ну, ми тоді поговорили, і далі цієї розмови справа не рушила. А тепер час показує, що так і треба було, щоб, як ото, знаєте, як борщ гарний на другий, на третій день, то так, <laughs> якщо ця ідея вистоялася, але не 2-3 дні, а років 7 вона зріла. І після того, як припинило своє існування «Знак якості», в мене з'явився час, замість того, щоб впадати в депресію і пропонувати себе різним каналам, мені здається, це вже трішечки, ну, коротше, як ото, ви ж сказали, легенда, да? То як це легенда буде ходити і казати: «Візьміть мене на роботу». То для того, щоб не страждати морально, я вирішив написати цю книжку. Згадав досвід «Смачної країни», писалася вона, сам текст, десь рік. Потім, коротше, від початку написання до виходу минуло майже 3 роки. От, це Тривалий період, тому що треба було знайти варіант оформлення, треба, щоб видавництво це в план поставило і так далі, і так далі. Але результатом я особисто задоволений, і ті презентації, зустрічі з людьми, які в мене відбуваються, вони приносять мені моральну сатисфакцію за те, що, ну, наприклад, зараз немає такого проєкту у мене, як колись був, наприклад, «Знак якості» або та сама «Смачна країна», або новини. Ну, ось так десь.
Ну, а от на презентації ви говорили, що книга «Смачна країна» – це не просто якийсь кулінарний посібник, а ви збирали також і культурні, і духовні цінності громадян.
Це в першу чергу не є кулінарним посібником, тому що я ж дещо аналітик і розумію, що на цьому фронті дуже багато конкурентів на кулінарному. Це не є там якась претензія на те, що тут енциклопедія української народної кухні. Ні, я не є в цьому фахівцем. Це не є географічний довідник або путівник. Теж ні, тому що це щось синтетичне, тут намішане все. Тут трішечки мої людські спостереження за долями тих героїв, які показували, як варяться ті чи інші борщі, супи, юшки, ну і так далі. Тут є мій особистий погляд суб'єктивний на регіони, тому що написати навіть на сторінку півтори тексту кулінарний опис області, ну, це певна праця. Тому що коли один-два, це одна історія, а коли їх 26, то це треба постаратись. І тому це забирало час. Тому ця книжка – це мій суб'єктивний погляд на народну кухню, на характер українців. Я сподіваюся, що ви тут відчуєте мою небайдужість до всього, що нас оточує. І, знаєте, я не люблю прямих гасел і прямих якихось лозунгів, але це моє зізнання в любові до своєї батьківщини. Ну, скажімо так.
Власне, я так розумію, що книжка складається з деяких розділів, це по регіонам. Я так розумію.
Павло, ну не з деяких розділів, а от як політичну карту відкрити України або адміністративно-територіальний поділ. От на той історичний момент у нас було 25 областей і Крим. От так воно тут у нас і є. Немає, наприклад, Донеччина, Луганщина, там немає ніякого розподілу, тому що Війна закінчиться рано чи пізно, краще, щоб раніше. Все це війде в свої береги. От, книжка буде і через 100 років, тому що видання добротне, подивіться, який тут цупкий папір. От, мене не буде, а пам'ятка ця залишиться. От, і хай наші нащадки читають, що їли на тому ж Донбасі або на Галичині, от, в 2000-х роках, на початку 2000-х років <laughs> 21 століття. От. Так що, так, вона чітко структурована по областях. Потім кожна область складається з вступу. Це ж мій погляд на кулінарний портрет області. Потім кілька рецептів. От, відкриваємо Дніпропетровщина, так? Мій невеличкий нарис про Дніпропетровщину кулінарну, гастрономічну. Потім ідуть рецепти з описом, яким чином той чи інший рецепт з'явився в програмі «Смачна країна» або в моєму житті. І це більша частина. Потім невеличка власна гастрономія, спосіб приготування, інгредієнти. І привіт від «Знаку якості», порада від Грубича, дуже скромна така рубрика, де дається досвід, який ми з журналістами «Знаку якості» за 5 років роботи знайшли, ті чи інші поради стосовно інгредієнтів, які є у тому чи іншому рецепті. Ну, отака структура. Мені здається, саме таким ексклюзивом і вирізняється цей проєкт, тому що якби це було просто українські страви, ну такого багато. Для чого тоді братися за те, що і так достатньо? Масло масляне, я такого не люблю.
Ну, я думаю, що ви можете порівнювати кухні регіонів нашої держави і, ну, взагалі, от якщо відмічати, от що вам найбільше імпонує, з якого регіону кухня, ну, чи, можливо, екзотичні страви якісь були, от як ви їздили?
Мені найбільше імпонують люди, які їх готують і їх подають. А страви — це технологія. От, ну, звичайно, що чим багатша природа, край навколишній, навіть зовнішньо, чим більше рослин, чим більше цікавіший рельєф, чим більше всякого такого, що милує око, тим і кухня багатша, різноманітніша. А якщо степ і менше, то і вибір продуктів, відповідно, і блюд, точніше страв, блюдо — це тарілка українською мовою, так? Він менший. Але це не говорить, що ця менша кількість, вона якісно, якісно гірша, ніж те, що в Закарпатті або на Львівщині, або на Волині аж дуже багато. Розумієте, це не етична саме постановка цього питання, тому мені так само дорого юшка, якийсь тузлук, який мені поставлять, пригостять на Херсонщині в степу десь, так? Чи М'ясо в колибі, якийсь банош десь в Прикарпатті або в Закарпатті. Тобто всюди добре, якщо це з совістю робиться.
І з душею.
І з душею, так.
Скажіть, а яку страву, на ваш погляд, ви готуєте найкраще? Що можете нею пригостити друзів, сім'ю?
Я зразу кажу, що я не є кухар, там, професіонал. Я люблю цим займатися, але, можливо, це все не так правильно, як робить це людина з освітою і кухар вправний. От. Ну, що в мене виходить? Мабуть, борщ. Ніхто ще не жалівся. Є тут така страва, як чарівна бойківчанка. Оце привіз і дітям моїм. Ну, воно легко робиться. Це, іншими словами, котлета рублена, так, із курячого філе. Але Левко Дурко сказав, що це чарівна бойківчанка. Ну і хай всі мої родичі, всі мої знайомі вже попереписували ці рецепти, і в Німеччині це роблять. Просто не так дорого, хоча вже зараз і курка вже дорога. От. Ну, це чарівна бойківчанка. Що ще в мене виходить? Все, що з м'ясом пов'язано, більш-менш. Я люблю просто без рецепта щось робити. От на мене знайшло щось так. От, кандьо в мене непогано виходить. От, різне. З чим не дружу так дуже сильно, це з солодощами, з пляцками різними, з тортиками, з тістом. Тут я без рецептури не обходжусь. Тут я відкриваю книжку, все точно вимішую, там з комбайнами, з усім. От, і це буває не часто. Це треба, щоб був час, натхнення, якийсь стимул, щось на мене снізошло щось. Ну так.
Давайте поговоримо про проект, який свого часу був доволі рейтинговим, «Знак якості». От хотів вас запитати, з якими проблемами доводилося стикатися під час зйомок програми, ну, взагалі всій творчій групі, яка працювала над цим проектом?
Я тепер розумію, наскільки наша творча група була невеличка для тієї махіни, яку ми рухали. Тому що я бачу тепер на інших каналах, я співпрацюю з іншими проектами, я бачу ту кількість людей, яка виготовляє за результатом в ефірі менший продукт, навіть хронологічно. То які основні труднощі? Ну, якщо так, перша трудність – це проведення аналізів фахових, тому що ми нічого самі не вигадували, ми озвучували лише професійну хімічну лабораторію, а аналізи складалися з трьох, навіть не аналізи, а перевірка. Це народна дегустація, це органолептичний аналіз, тобто фахівці куштували страви або нюхали, рвали, якщо це не продукти.
Якщо це товари народного споживання. І найскладніше, тому що це пов'язано з документами, з мокрими печатками, це лабораторії Укрдержметрстандарту. Чи ця служба зараз якось реформується і взагалі нічого немає поки що на сьогоднішній день. Це перша трудність. Це все закупити в 5 екземплярах, щоб вистачило на народну дегустацію, на лабораторії, а лабораторії в різних кінцях України, тому що в Києві ми паралізували роботу. Спочатку воно починалося на волонтерських засадах, Інтер домовився з Укрметртестандартом, що це буде як соціальний проєкт. Нічого подібного, вже місяця не минуло, скажуть, платіть нам гроші, бо це дуже, вони в собі в великий мінус працюють. А гроші ці величезні. Навіть це більше перевершувало навіть наш зарплатний фонд. Розумієте? І тому я вдячний Інтеру, що 5 років витримував цю кагалу. Це серйозна робота. І для мене, що було важко, для тієї рубрики, яку постійно вів, це рейдне виробництво. Це допроситися, щоб тебе пустили зняти той чи інший процес виробництва того чи іншого продукту. Оце місяцями інколи могло тривати. Деякі виробники без проблем, але програма виходила ледь не щодня, 4 рази на тиждень. Це дуже часто для такого проєкту. І для тої малої кількості людей, які його робив. Ну що, у нас було 3 журналісти всього лише. 3-4, коли як. 2 редактори, 2-3. І я, який робив половину сюжетів. Ну це нереально на сьогоднішній день. Реально, <laughs> але для чого?
А в якій програмі вам було цікавіше працювати? В «Знаку якості» чи в «Смачній країні»? Чи тут так не можна розділити?
Всюди було цікаво. Я скажу, що отак з погляду, як, ну не можна це розділити. Не найцікавіше, а з найбільшою радістю, з насолодою, все ж таки це період «Смачної країни». Тут все співпало. І люди, з якими ми працювали, і результат, який врешті-решт отримався. Я вважаю, що це просто подарунок Бога, що в мене цей проєкт був. Тому що багато було подорожей, воно все було в задоволенні, я з багатьма людьми познайомився. Не було таких конфліктів, як, наприклад, на «Знаку якості» або в новинах, тому що тут, ну, їжа, які тут можуть бути конфлікти? От, ми змагалися лише з власним професіоналізмом. Так, ще краще зробити, так цікавіше повернути. Це був період творчої насолоди. От я не знаю, чи буде ще щось подібне в моєму житті. Мабуть, оці рефлексії, відголоски, вони змусили мене знову От зараз я на Ютубі започаткував «Смачну країну», канал свій. От якби мені було це не цікаво, я б це не робив. Просто я от бавлюся, це така доросла забава. От. Але знову ж таки, на жаль, мільйони, якісь там тисячі, тисячі переглядів або користувачів, наскільки я можу аналізувати, це викликає якась дурня, там де дурка або скандал, або от люди це дивляться. А просте, дохідливе, ну так, 100, 200, 1000, 7 тисяч, от у мене поки що рекорд 7 тисяч переглядів. Але ж для Ютуба це ніщо. Якби було 7 мільйонів, але ж...
Зараз на нашому телебаченні дуже багато, ну, назвемо це так, кулінарні реаліті-шоу. Ну, типу там «Мастер-шеф» чи «Пекельна кухня», як раніше.
Угу.
Був такий проект на 1+1. От ваше ставлення до таких програм?
Ну, яке моє ставлення? Від мого ставлення нічого не зміниться ні вправо, ні вліво. Це просто продюсери, вони стежать за світовими тенденціями. Вони просто... Це не кулінарна програма в чистому вигляді, це просто тло кулінарне, а задача зовсім інша. Показати поведінку людей в якихось екстремальних ситуаціях. Ну, це, наприклад, на тлі приготування харчів. Але ж ці скандали, ці матючня, що була в пекельній кухні, ну, я не є глядач таких проєктів. Але це не говорить, що вони погані чи хороші. Глядач за них голосує кнопкою, вони дивляться. Я от знаю рейтинги в «Мастер-шефа», рейтинги казкові. І «Пекельна кухня», і «Мастер-шеф» виходять в прайм-тайм. Це все про це говорить. І от СТБ, те, що воно залишилося лідером по рейтингу загалом за 15-й рік, за минулий, то багато в чому заслуга саме «Мастер-шефу». Навіть не X-Factor, щоб раніше X-Factor тягнув все. X-Factor залишається на високих позиціях. Але вже цифри не ті, що були кілька років тому. Вони високі, але не такі високі, як колись. А от прогрес рейтинговий «Мастер-шефу» дуже значний. І я як дисертант, я пишу дисертацію по соціальних комунікаціях, телепрезентацію, знову ж таки, української кухні, от, то я бачу, там соціальне дослідження в мене було соціологічне, що глядачі сприймають ці передачі. Але в мене питання, що буде далі, тому що ми, телевізійники, такими проектами глядача балуємо, розбещуємо. Вже вони не будуть дивитися просто, як зварити юшку якусь. Їм це не цікаво. Їм треба, щоб навколо цієї юшки чоловік з жінкою билися, каструлю ту розломили, ще щось таке, щось має відбуватися поза суттю, власне, кулінарною. От такий зараз іде розвиток, розумієте? Мені здається, що нам бракує соціального якогось проєкту на фоні кухні, щоб це змінило не так, як Оля Фреймут просто зазначила, що така-така проблема, от в пологовому будинку або в ресторані щось не так, не так, а що далі?
А щоб це було так, як у Джеймс Олівер в цій гастрономічній революції в Америці, що він фактично в кількох штатах, а потім вся Америка, навіть зараз цей процес триває, змінив систему шкільного харчування. Щоб там було менше фастфуду, щоб там дійсно готували свіжу їжу, а не з напівфабрикатів, тому що в американців у дітей дуже багато гастроентерологічних проблем. От. І це одна людина, яка приїхала з Лондона, не місцевий мешканець, отак показала, так це Америка, високоорганізована, висококваліфікована і так далі, і так далі країна. А у нас цих проблем взагалі в дитячому харчуванні, в шкільному, там кінь не валявся. Тепер я читаю з децентралізацію, шкільні сніданки, харчування віддано на відкуп, ну не на відкуп, а у віддання місцевої влади. То мені здається, що взагалі не буде цього харчування, тому що ми такі. Телебачення мовчить. Я, наприклад, готовий взяти за цю тему. Є асоціація шеф-кухарів, які хочуть розробляти цю тему, тобто соціальні гастрономічні проекти, які впливали на життя людей реально. Ця ніша поки що у нас не заповнена. Продюсери ставлять запитання, а кому це буде цікаво? Чи буде рейтинг? І от воз і нині там. Є бажання, є розуміння, є якісь навіть свої сценарні напрацювання, як це зробити, щоб це відрізнялося від того ж Джеймса Олівера, наприклад, так? Ми це можемо зробити, тому що ми в телебаченні, українці, молодці. У нас дуже хороші мізки, у нас дуже хороші технології. Завдяки тому, що олігархи тримають телебачення, грошей поки що не рахували. Це не є бізнесом поки що телевізійним, ми не отримуємо з цього прибутку господарі, це поки що іграшка така політична. Знову ж таки, ця ситуація теж рано чи пізно закінчиться, телебачення змушене буде ставати бізнесом, саме заробляти, і тоді ви побачите, який буде, ми всі побачимо, який буде обвал якості. Бо ми звикли до хороших картинок, що Марченко вийшла то в одній сукні за багато мільйонів гривень, то в іншій, то тут світло і так далі. А тоді цього не буде, тому що звідки гроші на це все?
Ну, на даному етапі, от загалом українська журналістика, вона доволі розвинена, вона є якісною?
Ні. Ні. Українська журналістика якісно є технологія, якісними є, наприклад, я можу казати про операторські технології, про режисуру, а про суть журналістики ні, тому що у нас журналістики як такої немає, а є обслуговування кланових інтересів. От. Є талановиті люди, але попиту суспільства немає на На якісну журналістику, на ту журналістику, яка є у всьому світі. Але через цей етап треба пройти, щоб на цьому перегною виросли квіти. У нас є певні журналісти. Я себе до них не відношу, тому що в мене інша стезя. От. Ну, це довго розказати. Просто що в мене є і інший талант, можливо, енергетичний якийсь там, але я не є аналітик, я не є Рахманін, Мостова, Портніков і так далі, і так далі, і так далі. І навіть названі особи, я не можу бути певний, наскільки вони незалежні.
Ви завжди говорите, що мріяли бути журналістом ще з шкільних років.
Так.
А чим саме журналістика привабила Костянтина Грубича?
Ну, якщо з шкільних років, то знову ж таки амбіції мої, тому що я займався пошуковою роботою в дитинстві, в радянські часи це було так. Ми розшукували визволителів Полтави від німецько-фашистських загарбників, і вже в п'ятому класі організували в школі музей бойової слави тої дивізії, яка в нашій школі в часи війни був штаб. От, 9-та гвардійська повітряно-десантна дивізія, був музей, я був директором цього музею, п'ятикласник. На відкритті музею прийшов кореспондент обласної газети, про це надрукували в газеті. І коли я побачив своє прізвище в газеті, це була така революція в голові. Ну, п'ятикласник, уявляєш? І мені захотілося, щоб це прізвище частіше я міг читати. І почав думати, як? Ага, там же є підпис внизу Павло Карнаух. Потім на наступний день дивлюсь, Павло Карнаух вже про футбол пише, ще про щось. І так у мене потихеньку, потихеньку. А якщо я сам напишу, це ж будуть друкувати? Надрукували. Це ще був один катарсис. Потім через пару тижнів прийшов гонорар, про який я не знав, що за це платять. Це ж така радість, тебе і так надрукували, а тут іще й 3 рубля прийшло. А в мене 20 копійок було в школу давала мама на обід. То 3 рубля це для мене був уже скарб. Ну, і мені захотілося, так воно одне на одне, одне на одне, але це починав друкувати з 6 класу, з 6 по 10 в мене вже 100 був публікацій. Вже я відчув комерційну вигоду від цього. Ну і так, альтернативи не було.
От оглядаючись назад, ви можете сказати, що ви повністю реалізували себе в журналістиці?
Ні, ні, я лише на початку шляху. Мені так багато всього хочеться. Це так, я завжди робив те, чого вимагало від мене обставини. Я пішов в дитячу журналістику, тому що в іншій редакції не було місця. Я не вибирав це. Я пішов в новини, тому що не тому, що я хотів іти в новини, а тому, що малі діти, проект, який мені приносив насолоду, радість і все, не всі вдома, закрили і так далі, і так далі. Мене ніхто не хотів приймати в той ТСН. Але через терні, так би мовити, І мені це навіть почало подобатися. Потім «Смачна країна» з'явилася не тому, що я це захотів, я не додумався б до кулінарії, а тому, що керівництво сказало, треба зробити такий проект. На «Знак якості» я теж не хотів іти, тому що я хотів робити а-ля Парфьонов, щось, якісь такі дослідження, якісь документальні фільми, публіцистику. У мене вже був телетріумф як кращий репортер. Мені здавалося, що в мене це вийде. Але знову мене на вузьку доріжку споживацтва. От. Але потім я побачив, що це дає результат, і вже я надихнувся. Зараз взагалі не зрозуміло, чим я займаюся. От я пишу дисертацію, я не хочу це робити, але змушений, тому що інакше важко виправдовувати те, чому ж я викладаю. Викладати мені подобається, а наукова діяльність, така, як є у нас в країні, мене не влаштовує. Тобто, розумієте, все через... Я не працював ще отак з насолодою те, що я хочу. А чого я хочу, я ще сам толком, можливо, і не знаю. Я відчуваю снагу і бажання, і все. Але знову ж таки, це все суєта. Тут розумієте, Павло, тут ще з'явився не так давно в мене релігійний момент в моєму житті. І я розумію, що все це від гордості, від гордині. От дає Бог сьогодні такий період, і слава Богу. Я просто знаю, як професіонал, що я можу набагато більше. А що я можу? На жаль, зараз в мене немає капіталу для того, щоб втілити свої бажання. Я не можу організувати продакшн, закупити техніку, тому що це сотні, сотні, сотні тисяч гривень. Ну, от, і в себе задовольняти. Тому що в мене є сім'я, її треба... От, сподіваюся, що буде такий подарунок долі, такий, як колись був «Смачною країною» або зі «Знаком якості». Тому що я ж кажу, інших треба довго вчити, як поводитися перед камерою, що сказати, як повернутися. Для мене це просто як повітря, я це люблю, особливо прямий ефір. Так що ні, не, і те, що називають там <laughs> легенда журналістики, ну, хай, воно запас карман не тянет. От. Але я розумію, що це свого роду лестощі, і мені ще до легенди треба попрацювати, я ще молодий.
Скажіть, на завершення нашої розмови, що б ви хотіли побажати усім глядачам?
В цілому?
В цілому.
Ну що, якщо торкатися локальної теми, цієї смачної, то щоб завжди було за що купити ті продукти, які ви хочете, і щоб була снага і бажання приготувати смачну страву не лише для себе, <clears throat> а для тих людей, які вам дорогі. От. А в глобальному сенсі хочу, щоб при вашому житті ми відчули себе гідними громадянами. Щоб Ця брехня, яка нас оточує всюди, її стало менше.
Я вам дякую за дуже цікаву і конструктивну розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був ведучий проекту «Знак якості» та автор програми «Смачна країна» і відтепер уже автор книги «Смачна країна» Костянтин Грубич. З вами була програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей в ефірі.